З наступного року юнаків, яким виповнилося вісімнадцять років, відпадає потреба у несенні строкової служби у Збройних силах України. Бажаючим пропонується військова служба за контрактом. Такі заходи відбуваються згідно програми розвитку реформування Збройних сил України. В той же час, кажуть в Південному оперативному командуванні, призов на строкову службу в деяких військах все ж таки залишиться.
Є указ президента про проведення призову на строкову службу в внутрішні війська і, е, значить, е, ну, будемо говорити, железно, залізничні війська, тобто спецтранспорту.
Військовослужбовців в армії буде менше, але заробляти вони будуть більше. У вересні місяці цього року президент ухвалив відповідну програму реформування Збройних сил України, яка розрахована на п'ять років. Щоб армія була професійною та мобільною, уряд планує для цього виділити понад сто тридцять мільярдів гривень. Ці гроші підуть на бойову підготовку військових, переозброєння, модернізацію військової техніки та на зарплатню контрактникам.
Якщо в повітряних силах і військово-морських силах у нас вже в два рази військовослужбовці всі, причому отримують грошове забезпечення, то е, сухопутні війська і частково повітряні сили, тут я так розумію, які не, не попали під оце двойне, так сказати, підвищення, вони теж отримують на сорок відсотків більше. А з першого нуль сьомого у нас всі Збройні сили вийдуть на підвищення до ста відсотків.
В той же час військових непокоїть питання щодо забезпечення особового складу житлом. За словами першого заступника командувача Південним оперативним командуванням, ця тема наразі є дуже актуальною. В черзі на отримання квартир зараз стоять близько сорока п'яти тисяч сімей військовослужбовців. В Міністерстві оборони зараз розмірковують над тим, як розв'язати цю проблему.
Якщо я вам скажу, що генерал, генерал є, генерал є, адже діло воно таке творче і живе, і
Планується, що будівництво житла буде як за рахунок держави, так і частково за рахунок інвесторів.